Лікарю, моя дружина постійно кашляє. Які тільки ліки не приймала, все одно кашель не минає. Хм. Е, а травички не пробували? Пробували, хіхікає, але все одно кашляє. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. По акції в Аврорі дружина чоловікові купила упаковку з десяти трусів. Віддає йому і каже: «Не кажи, що я тобі нічого не купую. Ось я тобі придбала. На все життя вистачить». Чоловік: «Я чогось не знаю». Дружина: «Що?» Чоловік: «Щось ти мені дуже коротке життя наміряла». Син приходить до мами і в сльозах скаржиться: «Мамо, всі кажуть, що я чмошник». Синку, ну який же ти чмошник? Піджачок в штанці, штанці в шкарпеточки, шкарпеточки в босоніжечки. Красунчик. Розмова в курилці двох бухгалтерів. Здрастуйте, Оксано Юрівно. Здрастуйте, Геннадію Васильовичу. Оксано Юрівно, сальдо ви моє дебетове. А чи не бажаєте спільно зі мною взяти участь у консолідованій фінансовій звітності сьогодні ввечері, годинці десь о восьмій, га? Повну автономність підприємства і валовий дохід гарантую. Адміністративні витрати та інші операційні витрати беру на свій баланс. Та ну вас, Геннадію Васильовичу, знаю я вас. Ви як кілька інвестицій приймете, то одразу почнете превалювати своєю сутністю над моїми формами. І це з вашими необоротними активами. Ще чого доброго лізингом закінчиться. А я порядна жінка. У мене поточні зобов'язання. Мене вдома засновник власного капіталу чекає, голодний і злий. До того ж мені ще по магазинах пробігтися треба, сировини і матеріалів підкупити. Тож, вибачте, не можу. Як-небудь у наступному звітному періоді. До побачення. Трясця, зітхнув про себе Геннадій Васильович, дивлячись їй услід. Який нерозподілений прибуток пропадає. А вона йшла все далі й далі коридором, погойдуючи активами і втілюючи в собі вигоди майбутніх періодів.